Вітаю, друзі! Хапай авто на зв'язку. І сьогодні маємо для вас наступну пропозицію. Volkswagen Tiguan 2016 року випуску. Автомобіль оснащено 2-літровим дизельним двигуном на передньому приводі на механічній коробці перемикання передач. Автомобіль було пригнано з Європи, без пошкоджень. По комплектації передні парктроніки, легкосплавні диски 17-го радіусу, вже встановлена дуже хороша зимова гума з великим залишком протектора. Вистачить ще не на один сезон. Пробіг даного автомобіля становить 228 тисяч кілометрів. Оббивка сидінь виконана з тканини. Ніде нічого не порвано, немає ніяких потертостей. Також в автомобілі є трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, шестиступка механіка, асистент при паркуванні, старт-стоп система, AutoHold, мультикермо в дуже збереженому стані з мінімальними слідами експлуатації. Також є датчик світла, повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал та центральний замок. По задньому ряду сидінь. В дуже збереженому стані, немає ніяких потертостей по пластику, пластик як новий. Також є ось такі столики в нас. Все працює без жодних зауважень. Також є керування клімат-контролем для пасажирів заднього ряду. Також в авто встановлена панорама з люком. Багажник у нас з електроприводом, досить таки вмісткий. В подвійному дні знаходиться докатка. Також є задня поличка. По кузову зауважень майже немає, окрім одного нюанса на задньому лівому крилі в вигляді отакого от сколу. Зараз на вулиці досить таки холодно, але дизельний двигун заводиться взагалі без проблем. Також є підключення телефона по Bluetooth. Автомобіль знаходиться в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв. Хапай авто на Хапай авто.